Шановні друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Радий повідомити вам, що є в нас в наявності ось такі телескопічні навантажувачі MANITOU та J C B. В наявності зараз маємо на продаж три одиниці даної техніки. MANITOU сімсот тридцять п'ять в ось такому виконанні, повністю на новій резині з маленьким напрацюванням три тисячі сімсот мотогодин дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва. Ось такий гарний варіант є у нас на майданчику. Дуже хороша, з маленьким наробітком. По ціні, по інших запитаннях, будь ласка, телефонуйте за вказаними номерами телефонів, будемо раді відповідати на ваші запитання. Дуже мале напрацювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі є у нас такий телескопічний навантажувач MANITOU M L T шістсот тридцять три сто двадцять L S Turbo. Рік виробництва дві тисячі другий, напрацювання поверх семи тисяч мотогодин. Такий трішки старіший варіант, але тим не більше стан хороший, техніка справна. дві тисячі другого року виробництва. Ось як бачите, ось таке MANITOU. Звичайна механічна коробка передач, ще джойстик старого зразка. Напрацювання сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять мотогодин. Ну, тим не більше, техніка збережена на досить непоганій ще резині. Маємо в наявності. Техніка повністю розмитнена, готова до постановки на облік. Друзі, приїжджайте. Інформація по цінах, по інших додаткових якихось запитаннях за телефонами. Тут двигун у нас Perkins. Звичайний Perkins. Перевірений часом. На сімсот тридцять п'ятій MANITOU двигун Deutz-Fahr. Deutz, німецький двигун. Також маємо в наявності телескопічний навантажувач J C B п'ятсот тридцять шість шістдесят Agri Plus дві тисячі десятого року виробництва. Дана техніка, Дана техніка знаходиться вся на майданчику без напрацювання в Україні. J C B дві тисячі десятого року виробництва.
Друзі, звертайтеся за номерами телефонів, вся додаткова інформація по цінах, по якихось додаткових фото. Звертайтесь, будемо з радістю відповідати на ваші запитання. Ось в такому виконанні. Резина також ще непогана. В комплекті йде з зерновим ковшем. Оцей, що є на, на ній. Зерновий ковш. Виготовляємо зернові, зернові та будівельні ковші для даної техніки, що для MANITOU, що для J C B. Зернові ковші до двох кубов, ковші для земляних робіт півтора куба в об'ємі мають. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Ласкаво просимо до огляду, хто шукає хорошу техніку. Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Додаткові запитання за телефонами, по цінах за телефонами. У нас також діє доставочка по Україні. Слідкуйте за нашим каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей на каналі.